У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент ТІВІ".
На війні з окупантами загинуло четверо героїв з Волині. У Луцьку бус злетів у Сапалаївку. Голова Нацслужби здоров'я отримала підозру в службовій недбалості на два мільйона гривень. Слава Україні! В ефірі ранкові новини двадцять восьмого жовтня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На Харківщині загинув старший сержант з Волині Юрій Гимза. Про це повідомили у Павлівській громаді. Герой тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження загинув двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року в результаті ворожого обстрілу, виконуючи бойове завдання. Чоловік віддав своє життя, захищаючи незалежність України в районі населеного пункту Першотравневе Куп'янського району Харківської області. Життя ще одного військового з Волині героїчно обірвалось на Харківщині. У Куп'янському районі загинув двадцятидев'ятирічний солдат Іван Гнатюк з Рожищенської громади Луцького району. Відомо, що гранатометник Іван Гнатюк тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження загинув двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року також в районі села Першотравневе Куп'янського району. Сумна звістка надійшла і на Маневиччину. На Луганщині поліг сорокатрирічний солдат, уродженець села Кам'януха Олександр Захарчук. Він загинув чотирнадцятого жовтня внаслідок мінно-вибухової травми під час виконання бойового завдання. Також у Львові у лікарні помер важко поранений на фронті Ярослав Богдан з Ковеля. Відомо, що ковельчанин тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження помер двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним загиблих воїнів. На Волині автівка збила пішохода. Як інформує Нацполіція області, аварія сталася двадцять шостого жовтня по вулиці Ківерцівській у Луцьку. Під колеса Ауді А шість потрапив тридцятишестирічний місцевий житель. Постраждалий перетинав проїжджу частину за межами пішохідного переходу. Його шпиталізували. Нині триває слідство. У Нововолинську зловили тридцятитрирічного чоловіка, який скоїв декілька крадіжок в умовах воєнного стану. Правоохоронці встановили, що чоловік за день обікрав аж два місцевих магазини та ще й автозаправку. Він поцупив каву, алкоголь та засоби гігієни. Особу злодія оперативно встановили. Ним виявився неодноразово судимий за скоєння крадіжок тридцятитрирічний місцевий житель. Нині його затримали, а викрадений товар, який він уже встиг продати, вилучили. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років.
На Волині медики не змогли врятувати чоловіка, який отримав опіки під час пожежі. Про це пише газета «Волинь». Відомо, що трагічний випадок стався у селі Перемиль Берестечківської громади Луцького району. За попередньою інформацією, в одній із кімнат п'ятдесятивосьмирічного господаря, ймовірно, через необережність загорівся одяг на підлозі спальні. Внаслідок лиха чоловік отримав опіки третього-четвертого ступеня нижніх кінцівок, попереку та дихальних шляхів. Потерпілого було оперативно доставлено в опікове відділення міської клінічної лікарні у Луцьку. На жаль, врятувати його лікарі були не в силі. Цього ж дня пацієнт помер. Обставини з'ясовують рятувальники та правоохоронці. У центрі Луцька автівка злетіла прямісінько у річку Сапалаївка. Про це журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили очевидці. Відомо, що автопригода сталася двадцять сьомого жовтня на вулиці Винниченка. Вочевидь, водій не впорався із керуванням і злетів з дороги прямо у річку. Відтак, після тимчасового плавання у річці бус таки вдалося витягнути на дорогу. З цим допоміг трактор. Чи є постраждалі, невідомо. І до загальноукраїнських новин. У ніч на двадцять сьоме жовтня російські війська завдали ракетного удару по будівлі пожежної частини міста Ізюм. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Як ідеться у дописі, саме цього дня пожежній охороні Харківської області виповнилося двісті років. І Росія, так би мовити, привітала у своєму стилі. Вісім рятувальників постраждало, також пошкоджено саму будівлю та тринадцять одиниць техніки. Четверо співробітників перебувають у лікарні, їм надають необхідну медичну допомогу. Ворог також вгатив по Нікополю з артилерії. Про це двадцять сьомого жовтня повідомив голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Відомо, що у результаті атаки постраждала дитина, хлопчику лише п'ять років, а ще п'ятдесятивосьмирічна жінка. Вони у лікарні в стані середньої тяжкості. Також пошкоджені десять приватних будинків, одна господарська споруда знищена, ще тринадцять потрощені. Побиті двадцять сонячних панелей та авто, понівечені і лінії електропередач. За результатами проведення репатріаційних заходів українській стороні вдалося повернути на підконтрольну територію тіла п'ятдесяти загиблих оборонців України. Про це двадцять сьомого жовтня повідомив у телеграмі Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Як ідеться у дописі, Збройні сили України забезпечать належне та безпечне перевезення репатрійованих для передачі представникам правоохоронних органів та судово-медичним експертам з метою організації і проведення слідчих дій та судових експертиз.
Офіс Генерального прокурора повідомив про підозру очільниці Національної служби здоров'я Наталії Гусак у службовій недбалості аж на два мільйони гривень. За даними слідства, у квітні дві тисячі двадцять другого року на замовлення Нацслужби здоров'я одне з державних підприємств займалось адмініструванням центральної бази даних електронної системи охорони здоров'я. За результатами цих робіт склали акт здачі приймання послуг. У документ включили усі роботи згідно договорів та інформацію про певний обсяг робіт, які фактично не виконувалися. Офіс генпрокурора заявив, що Наталія Гусак належним чином не перевірила фактично виконані роботи та не вжила заходів, щоб зменшити загальну суму договору. Через це з державного бюджету витратили зайві два мільйони гривень на оплату послуг, які не надавалися. Прокурори провели обшуки, вилучили документи та інші докази. Де Бе Ер провело обшуки в адміністративних будівлях столичних теплоелектроцентралей за фактом розкрадання грошей під час ремонту енергетичного обладнання, зруйнованого обстрілами. Повідомляють, що обшуки відбуваються у межах розслідування кримінального провадження за фактом зловживання службовими повноваженнями працівниками комунальних підприємств під час ремонту обладнання ТЕЦ. Зокрема, перевіряється інформація про виведення виділених на ремонт грошей на рахунки підприємства з ознаками фіктивності для подальшого переведення у готівку та привласнення. Перевіряється також інформація, що самі роботи, відповідно до укладених у дві тисячі двадцять другому році договорів, фактично не виконувались. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до шести років. І до новин світу. Румунія встановила систему протидії безпілотникам на кордоні з Україною. Про це інформують тамтешні ЗМІ. У нас вже є обладнання для боротьби з безпілотниками. Деяке обладнання надходить зі збройних підрозділів Румунії, інше від союзників. І ми це продовжуватимемо, сказав президент Румунії Клаус Йоганніс. За його словами, радари тепер здатні виявляти цілі значно нижче. Раніше працювали по цілях, що летіли на висоті понад шістсот метрів. Фахівці з польського оборонного холдингу відправились в Україну для ремонту пошкодженої військової техніки. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на польські ЗМІ. Роботи часто виконуються біля лінії фронту або навіть у зоні досяжності дії російської висококаліберної артилерії. Для ремонту зазвичай залучаються спеціалісти, які мають безпосередній досвід експлуатації техніки, яку Польща передає Україні. Фахівці зазначають, що польська техніка, яка використовується на фронті, працює під найвищими експлуатаційними навантаженнями, які значно перевищують кількість циклів, на яку вона була розрахована.
Делегація радикального палестинського угрупування «Хамас» побувало з візитом у Москві. Про це повідомляють проросійські ЗМІ. Так, Міністерство закордонних справ Р Ф заявило, що на зустрічі з одним із лідерів руху «Хамас» Абу Марзуком обговорювали нібито звільнення іноземних заручників, які наразі перебувають на території сектора Гази. Крім того, поговорили і про евакуацію росіян з анклаву. Росзмі заявили, що Ем Зе Ес називає «Хамас» ісламським рухом опору, а одного з ідеологів угрупування Абу Марзука – членом політбюро цього руху. На цю зустріч відреагувало Міністерство закордонних справ Ізраїлю. Його речник написав, що «Хамас» – терористична організація, гірша за ІДІЛ. Руки високопосадовців «Хамас» заплямовані кров'ю понад тисячу чотириста ізраїльтян, які були вбиті, страчені або спалені. І вони відповідальні за викрадення понад двохсот двадцяти ізраїльтян, включно з немовлятами, дітьми, жінками і людьми похилого віку. Ізраїль заявляє, що розглядає запрошення високопосадовців «Хамас» до Москви як непристойний крок, який підтримує тероризм і узаконює звірства терористів «Хамас». Єрусалим закликав Москву негайно вислати лідерів «Хамас». На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТІВІ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось.